Вітаю на моєму каналі любителів орхідей. Нарешті я зібралася показати вам осіннє квітування моєї Rhyncholaeliocattleya Greenwich. Повну назву ви можете побачити на початку цього відео. Розквітла вона у кінці жовтня, десь після двадцять шостого числа, але станом на сімнадцяте листопада вона вже втратила свою свіжість та аромат. Тож я ділюся матеріалами, які відзняла на початку і у розпалі квітування. Раніше ця катлея була найкрупнішою за розмірами з усіх моїх катлей, та цієї весни випадково я придбала катлею значно вищу, але про неї буде окреме відео. Сьогодні королевою квітування буде Грінвіч. Придбана вона була у дві тисячі вісімнадцятому році, як доросла. Тоді я вперше зустрілася з азійською посадкою на пеньку. То був досить цікавий досвід вирощування, бо з пенька я її ще рік боялася знімати і наважилася на таку травмуючу коріння процедуру лише після того, як виявила на пеньку ознаки цвілі. Якби не це, то так би вона в мене і росла. Тож, ви вже зрозуміли, що її шлях до квітування був довгим та тернистим. Спочатку вона потрапила на другий кінець світу з іншим кліматом та умовами. Тільки адаптувалася, її видерли із звичайної домівки у більш сухе середовище. Потім якоїсь зими тиждень було, не було опалення, в лютий мороз. Тоді похворіли всі мої орхідеї, і деякі навіть не вижили. А інші довго хворіли. І ось нарешті перше квітування було взимку дві тисячі двадцять третього року, але я його не побачила, бо жила по роботі якийсь час у іншому кінці країни. І ось нарешті мені пощастило насолодитися всіма етапами квітування цієї красуні. Цього разу квітка була лише одна, але доволі крупна, з приємним ароматом. Заявлений колір салатовий, але, як на мене, більше жовто-салатовий. Все залежить від освітлення. На рослині ви бачите залишки хвороби на листі та туберидіях. Раніше у мене була думка все хворе відрізати, але цим я б дуже ослабила рослину, і хто знає, чи було б зараз це квітування. Ну а поруч, для порівняння, катлея з блакитними квітами найвища у моїй колекції. На відео вона лише у процесі відкриття бутонів. Ну от і все. Сподіваюся, світлина вам сподобалася. До наступних зустрічей!